Усім привіт! Ласкаво просимо на канал Oratorica. Сьогодні ми зробимо дещо дуже цікаве та необхідне. Ми вивчимо сто корисних англійських дієслів, які точно стануть вам у нагоді у повсякденному житті. Ці дієслова допоможуть вам говорити про все. Що ви робите в школі, на роботі, вдома, з друзями. Ми пройдемо їх швидко та весело. Тому беріть свій блокнот, беріть ручку та не соромтесь повторювати за мною вголос. Let's go! Buy – купувати. Swim – плавати. Drive – їздити за кермом. Teach – навчати. Choose – обирати. Build – будувати. Travel – подорожувати. Enjoy – насолоджуватись. Discover – відкривати або дізнаватися. Improve – покращувати. Receive – отримувати. Share – ділитися. Remember – пам'ятати. Change – змінювати. Wait – чекати. Prepare – готуватись до чогось. Explain – пояснювати. Start – починати. Finish – завершувати. Answer – відповідати. Ask – питати. Help – допомагати. Look – дивитись. Play – грати. Listen – слухати. I buy fresh bread every morning. Я купую свіжий хліб щоранку. I drive to work when the weather is good. Я їжджу автомобілем на роботу, коли погода хороша. Чудово! Ми завершили цей блок. Тепер переходимо до наступного. Цього разу складніших дієслів. Давайте повторювати разом. Open – відкривати. Close – закривати. Call – дзвонити. Send – відправляти. Carry – нести. Break – ламати. Fix – ремонтувати. Use – використовувати. Accept – приймати. Allow – дозволяти. Arrive – прибувати. Believe – вірити. Catch – ловити. Decide – вирішувати. Hope – сподіватися.
Join – приєднуватися. Invite – запрошувати. Laugh – сміятися. Learn – вчити. Move – рухатися. Pay – платити. Practice – практикуватися. Refuse – відмовлятися. I call my mom twice a day. Я телефоную моїй мамі двічі на день. I agree with your opinion about the movie. Я погоджуюсь з твоєю думкою щодо фільму. Супер, половина позаду. Тепер рухаємося до наступного блоку. Ще більше складніших дієслів. Давай перевіримо, чи пам'ятаєш ти їх. Repeat – повторювати. Sing – співати. Write – писати. Climb – вилізати. Cook – готувати. Dance – танцювати. Fall – падати. Give – давати. Draw – малювати. Hide – ховатися. Jump – стрибати. Kiss – цілувати. Ride – їхати верхи або на велосипеді. Run – бігати. Smile – посміхатися. Worry – хвилюватися. Clean – прибирати. Touch – торкатися. Study – вчитися. Paint – малювати фарбами. Repair – ремонтувати. Forget – забувати. Shout – кричати. Whisper – шепотіти. The cat likes to hide under the bed when it's scared. Кіт любить ховатися під ліжко, коли він наляканий. She worries too much about things she cannot control. Вона занадто хвилюється про речі, які вона не може контролювати. Час перейти до фінальної частини нашого списку. Це останні дієслова, і вони точно допоможуть вам говорити впевненіше та живіше англійською. Hug – обіймати. Kick – бити ногами, наприклад, м'яч. Throw – кидати. Cry – плакати. Speak – говорити. Say – сказати. Wear – носити. Lie – лежати або брехати. Search – шукати. Check – перевіряти. Follow – слідкувати. Explore – досліджувати. Return – повертати. Watch – дивитись. Clap – плескати в долоні. Read – читати.
Protect – захищати. Record – записувати. Relax – відпочивати. Compare – порівнювати. Borrow – позичати у когось. Complain – скаржитись. Lend – давати комусь щось в борг. Forgive – пробачати. Imagine – уявляти. Notice – помічати. Parents always try to protect their children from danger. Батьки завжди намагаються захистити своїх дітей від небезпеки. She complained that the food in the restaurant was cold. Вона поскаржилася, що їжа в ресторані була холодна. І на цьому ми завершуємо наш марафон із стадії слів. Тепер у вас є чудовий запас слів, щоб говорити англійською впевнено та різноманітно. Не забувайте повторювати та використовувати їх у повсякденному житті. Дякую, що були сьогодні з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео. Bye-bye!